вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора був дощик, вітер сильний. Сьогодні сонечко. От ми вирішили трошки до лісу прийти. Обійшли ми багато, нічого не знайшли. А це прийшли на місце, де колись росли опеньки. І вони нас не дочекались. Он які величезні. Не знаю, чи щось можна буде вибрати. Так хочеться хоча б одного взяти. Вон тут. Як шкода, вони тут такі гарні були. Ой-ой-ой. Тут. Але ж вони дуже-дуже великі наросли. Ну що, у нас дощики падали. І ми не мали можливості ходити до лісу.
Ну, тут, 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 там.
Ого!
Ну, даже нормальні.
Ого! Де? Це вони повсюди. А тут такі перерослі. Вон які величезні. Боже, які вони були гарні.
Ні.
А ці? Ой, які вони тут були гарненькі. Ай-яй-яй. Ой, скільки їх. А тут.
Да, за деревом там.
<laughs> Ну. Ой, як шкода.
Зараз подивлюсь, може хоч щось виберу. Боже, як їх було багато. Ай, як шкода. Можливо, ще ці. Ці візьму. Ці ще можуть бути.
Сказав,
Угу.
а тут ти що з того дерева не вирвала?
А це що за грибочки? Не знаю. Тут я була знайшла рядовки, але тепер не бачу. Така тиша в лісі, нікого немає. Вона варто хоча б заради цього прийти, заради цього спокою і цієї краси. Вон тут джерело прямо з-під кореня.
Повертаємось уже до машини. Чоловік ішов першим. Бачу, він прочистив тут оце джерело. Оце отак знайшли опеньків, перерослих, правда. Але все рівно приємно, що хоч щось знайшли, прогулялися. Ця неймовірна краса. Хоч немає вже листя, все навколо таке, якби сумненьке, але воно дрімає. Я дякую тобі, лісочку, що ти дав нам можливість цього року назбирати, насушити, намаринувати. Я думаю, якщо дасть Бог здоров'я, то на другий рік ми знову прийдемо сюди. І не тільки. Боже, дякую тобі за все. Прошу тебе, Господи, допоможи нашим захисникам, дай їм сили, убережи їх від усього поганого. Допоможи нашим полоненим повернутися з полону. Бережи, Боже, Україну та її народ. Вже йдемо до машини, і я з дороги побачила такі грибочки. Я думаю, що це рядовка. Ага. Так, рядовка. Яка гарна. То я її візьму. Зараз подивлюся, чи вони чисті. Так, з вигляду вони дуже гарні.
А тут молоденькі є. Ага. Що тут? Опа. І там. Ну, теж великі, але йду подивлюся. Може, вони добрі. Вже й не думала, що побачу рядовку. Якось цього року цих грибочків не аж так багато. Таке важко залізти. Ну так ніби нічого.